Завітав Вовчик. А погляньте, будь ласка, як Вовчик прикрасив наш куточок природи. Що він тут нам подарував? Сніговичок, ялинка, сніжинки, чобіток з подарунками. Як гарно, Вовчику, картинки. А про що ж це все нам нагадує? А послухайте загадочку. Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє. Коли це буває? Правильно, це буває взимку. Зима, як і інші пори року, має 3 місяці – грудень, січень, лютий. Розпочався у нас місяць грудень. Ось стрілочку нашу ми ставимо на грудень. Перша картинка зимова. Сніговичок там намальований, бачите? Грудень так називається тому, що в грудні замерзають грудки на городі, тому що на дворі вже мороз. Ми навіть сніжок уже з вами бачили, так?